Така файна вай-вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна. Така файна вай-вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна.
Стрижку я виконувала акумуляторним кущорізом. І обов'язково ще потрібен секатор, тому що бувають рвані кінчики або десь там гілочка загнулася, і потрібно це все зробити секатором, вкоротити, щось підправити. Можна використовувати механічний кущоріз, в мене він теж є, ось такий, наприклад. Я вам показувала, як я вже стригла таким кущорізом і стрикту, і деякі інші рослини, сосну. Тобто це як кому зручно. Можу сказати, якщо це у вас механічний кущоріз професійний, то більш буде чіткий зріз, буде більш якісна робота, ніж акумуляторний якийсь кущоріз.